Жили були котенята Вася і Місячок. Любили вони гратися на величезному полі. І ось вони вирішили прийти погратися. І коли вони прийшли на поляну, побачили, що тут хтось є. Дивляться, а це ще одні котенята. Вони їх ніколи не бачили. І вирішили вони з ними познайомитись. Привіт, а як вас звати? Привіт, я Марсік, а я Тарасік, а вас як? Мене Васька, а мене Місячок. А що ми вас тут раніше не бачили, як ви тут опинилися? Ми тільки приїхали сюди з нашими батьками. Мама їсти готує вдома, а тато машину ремонтує. А ми з братиком вирішили погратися. І ось ми прийшли в село та побачили цю поляну. Вона така красива, і ми вирішили тут погратися. Зрозуміло, ми також цю поляну дуже сильно любимо. Ми з Ваською завжди тут граємося. Давайте зразу будемо з вами гратися. А які ви любите ігри? Я у футбол, а Марсик у баскетбол. О, супер! Ми також любимо футбол, а ще також теніс та волейбол. Давайте зіграємо у футбол по парах. О, давайте, я не проти. Я також. Супер, давайте починати. Бий мені, а ти мені. Ура! Гол! Марсік, я тут, бий м'яч. Ой, не зловив. Ну що ж, котенята, у нас вийшла нічия, гарно зіграли. Я так втомився, треба водички попити. Так, треба. Ну що ж, Тарасик, ідемо додому, бо ще мама за нас буде переживати, де ми так довго поділись. Так, ходімо. Друзі, приходьте завтра ще. З вами класно гратись, ще щось зіграємо цікаве. Так, обов'язково прийдемо. Пока, до зустрічі, котенята. До зустрічі, пока.